Після формування комплекту реєстраційних документів випускники поточного року ці документи мають обов'язково передати керівнику свого навчального закладу. Це робиться з тією метою, що керівник загальноосвітнього закладу має проконтролювати питання, пов'язані з вибором випускником предметів державної підсумкової атестації. Після чого уже згрупованою відправкою, тобто коли є комплекти відповідних документів з певної школи, надсилаються до регіонального центру. Якщо реєструється випускник професійно-технічного навчального закладу або вищого навчального закладу, або реєструється випускник минулих років, він надсилає відповідні документи самостійно за тією адресою, яку йому буде надано в процесі формування реєстраційної картки з допомогою того сервісу, який ми вже неодноразово згадували, на сайті Українського центру.